Можеш повторити, казати доброго ранку. Доброго ранку. Так що, друзі, чуєте, бляха-муха, возили її на Київ, вона одна втекла, купила всю машину для хлопців, каже, підремонтуйте трохи, якщо можете. І я, каже, поїхала вже на схід, буду вас ждати там.
Да.
Як тобі, скільки ти вже тут?
Доба.
Доба?
Да. Вчора приїхала.
Я тоді, що Вадима був, то кажу Вадиму, мабуть, треба Юльку тобі привезти. Він каже, вона і так каже, сутками плаче, каже, ти сюди привезеш, буду сльози витирати.
Не буде.
Не буде?
Ні. То потім скажу.
Да? Так ти все одно така наче ось-ось заплачеш, бляха. Так що ми зробили невеличку місію, це Іринка, хлопців немає, да?
На виїзді вночі приїдуть.
Хлопці на виїзді, ну машинку вони збирали, купляли, там ціла команда. Я думаю, вже Іра потім відзвітується перед своїми людьми, які долучалися.
Всі, всі, всі.
І я також дякую від себе безпосередньо, тому що це дуже важлива робота. І машинки, ну як би там не було, це розхідний матеріал, і вони дуже потрібні хлопцям. Так що, як казав мені один чоловік, з яким я спілкувався, він каже, у нас так заведено, хтось збирає, одна жінка на машину, одна жінка там на якісь інші речі, одна на реб. Ну, так що ті дружини або там сестри, які буває до мене телефонують, і я кажу, відкривайте збір, а вони кажуть, так ми ж не вміємо, є для цього волонтери.
У нас так і є.
Ага, ти навчилася?
Ну, мені допомогли.
Я кажу, як надо, як там, якщо будете стукати, то вам відкриють.
Да.
Так що, а як оце це?
Я також боялася. Позвонила. Вам написала, Добровольській Світлані позвонила, Мар'яні Розовик, да.
А ти мені в месенджер писала, да? А я в месенджері не читаю. Мені ж потім вже ж ми з Світою вже поговорили, яку Свята, надо, хай збирають.
Ну от.
<laughs> Я ж тоді вже казав, давайте шукайте. Якщо вже є 100 тисяч гривень, вже можна шукати. Якщо навіть там не хватить, ми десь смикнемо, доплатимо. Ну ви молодці, ви назбирали, не знаю, як кредитку свою спустошила, ну так як завжди. Ну а ми вже від своєї команди, та це в принципі все те саме.
Да, дякую.
Купили резину, там поміняли пружини, бо я пам'ятаю, як ти казала, ой, а скільки це буде коштувати. Я думаю, що разом ми тільки можемо дійти до тої чи до іншої мети. А мета у нас одна – це воля і свобода. Так що хлопці розгружають машинку, я казав Ірі, могла б забрати машину та приїхати своїм ходом. Так що, ну, а це ж ми тоді були з тобою, коли купили цю резину.
Да.
Так що Григорій зараз припаркує, віддасть ключі. Да? Смаколики там всередині, Іра, там Мар'яна Васильівна передала, я не знаю, мамка там приїжджала, бо мене вдома не було. Я вчора, в мене була дуже важлива місія, Романчика нашого хрестили Богданчика, да, і я прямо з хрестин поїхав на Донецьк.
Братина, пакуємо?
Да. Я думаю, що да.
Да. Ну а що, нам ще да, ще пекти і пекти.
Економить треба.
Да, цю відганяй, цю заганяйте, і виїжджаємо, і печемо. Щось розказував, щось перебив.
Хрестини, похрестили.
Хрестини, да, і то не важно. Головне, що ми вже тут.
Все встигли.
Да, але все одно переживаєш, тому що кожного з хлопців з собою береш, і як деяким там говориш, є бажання поїхати на схід, а він каже, так, а ти даєш гарантію, що я приїду назад? Я кажу, в якому сенсі? Ну ви ж кажете, що волонтери це, ну, це ті люди, які знайшли спосіб якось ухилитися від мобілізації. Да, ми всі, як, списаний ось чолов'яга, я поки обмежено придатний.
Я обмежена.
Ти обмежена, да. Тобто кожен із нас, але ми світимося і беремо документи в ТЦК, і до нас відносяться так, як до таких самих хлопців.
Працює.
Але якщо ми маємо можливість об'єднатися і зробити ту чи іншу справу, ну, один випав з колії, Вадьосика затягали.
Захворів.
Ну, там не знаємо, що, ну, не дуже добре. Ну, 3 рейси, він за руля його не можна було витягнути. Я наче 2 неділі оце хожу, теж постійно холодно, хреново. Але, ну, ще поки можу двигатися, бо хлопці без мене ж не поїдуть. Тож мусиш їхати, як уже отаман, хоч сраний, але такий я є. Так що, ну, вибач, що не відповів на месенджер. Я просто в своїх відео часто кажу, не пишіть мені на месенджер, бо я на ньому не відповідаю. Бо я тільки колись його перший раз як включив, як почали мені якісь проститутки писати, і я, коротше, його взяв і заблокував. І воно в мене висить, що там, ну, сповіщення, я нажимаю, воно ж месенджер зареєструйтесь. Кажу, ні, не буду я його реєструвати. Viber, WhatsApp, Телеграма в мене теж немає, і сигнал. Все, баста. Мені 3 соцмережі ці достатньо. Бо я ж Свята мені як, да, ну не писав мені. Це так, як було в мене із музою малим. Не з Сашком, а Діма.
Вадим. Муза.
Муза, да. Юра приїжджає, кум і каже, там до тебе муза дзвонить, ти трубку не береш, ти такий нехороший чоловік. Я кажу, да не дзвонив він мені. Коли він був в відпуску, кажу, заїжджайте. І про машину. Кажу, воно стоїть машину, хлопці якісь замовили в Віталіка, тепер вона обратно на мені. Хочете, забирайте. Тоді, як Мар'яна збирала, ми її відігнали. І, ну, такі були моменти. Ну, теж об'єдналися і зробили ще одну справу. І я дякую Андрію Харченко. Ми цю машину передавали йому. Він батько одинак двох дітей, і фактично 3 роки він провоював. І, ну, не було достойних, щоб залишити машину в підрозділі, бо з того підрозділу його фактично нікого нема. Пригнав, це вже 4-та машина, яка мені хлопці повернули, і ми її зараз веземо також віддавати хлопчині. О, так що працюємо, і мені кажуть, а як це таке буває, що вернули машину? Мені чолов'яга обдурив мене на 18 тисяч гривень, приїхав до мене через півроку і каже, я не можу з цим жити.
Я просто, коли там машину предлагали, мені треба було, він просто ціну поставив більшу. І вийшло, що ну я ж то мене устраює, я купив. А він каже, я тебе обдурив. Через півроку. Я можу мене вигнати з двору. Я кажу, ні, я тебе не вижену, для мене приємно. Коли мені. Він каже, я тобі віддам. Ну він мені дав одну річ, я її передав, поремонтував уже хлопцям, теж нашим березанським, це Олегу Журбі, це Мавік 3. Я його поремонтував і передав, бо там дочка збирала. А кошти потім ще купили зарядну станцію і ще 3 акумулятора. Так що також командна робота.
Да, треба працювати всім разом, починати і.
Так що тримайся. Не знаю, що тобі казати.
А що казати? Нічого казати, дякую. Щиро дякую за допомогу.
Я вже казав, що нашу волю і свободу виборюють найкраще. І це підтверджує те, що це найкращі родини, тому що не кожна дружина, хоч у нас є дурочки, знаєш, як кажуть, знаєш, є же, які вони цього не розуміють, понімаєш? І хай кажуть, як хочуть. Але я пишаюся, що я маю можливість спілкуватися з такими людьми, як ти, і ти не перша. Неля ось Кавун приїжджала, о, теж ж була, я не знаю, може вже й поїхала. Теж ж була, тільки вона була в Славіку. О, ну, приїжджають дружини і живуть, знімають квартири, платять бешені бабки.
Страшні.
Скільки комната?
1000 гривень.
1000 гривень доба. Ну, бачите.
Ну, але хоча,
Якогось борщу зварити, трошки домашнього тепла привезти, обійняти, переночувати.
да.
Та
Приїхала, шуби, борща зробила той, що для доволі.
красунька, красунька. А мала з ким?
З батьками.
Батьками? Так вона ж дзига, там же ж її треба ловити, капець.
Страшна.
Я ж просто кажу, я ж тобі тоді казав, що ти її з нами не взяла на Київ. Вона б літала по тому бусу, капець.
Там той суть, що вона б літала.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так що, друзі, пекти далі. Іринку залишаємо. Всім дякую. Дякую Барашівській хунті, дякую нашим янголам Березані і всім небайдужим українцям за те, що приїхали не з пустими руками. Не знаю, що там накидали. Щось там трохи є.
Все, що кладуть, все потрібно.
Я не знаю, мамка там привезла, я не питав, Назара я вже приїхав, не було. Вона відчитувала, цю машину не положили. Бо я сказав, положіть у сіру машину.
Не знаю.
Ну, я думаю, що положили. Якщо не положили, то я думаю, не знаю тоді. Як я одному дядьку віз, забув, попутав посилку, а він каже, та від перестановки доданків сума не поміняється.
Не міняється, да.
Хтось інший з'їсть, чийсь син з'їсть, хтось моєму дасть.
Да.
Так що, ну, це так, як мені кажуть, ти там продай свиней, купи машину, або там заріж свиню, віддай. Ну, це дуже добре, я завжди даю, якщо в мене є можливість, із кожної свині.
Але в кожного є своя сім'я, яку також треба кормити.
І каже, так ти ж своєму сину даєш. А я кажу, а мій син в одну харю їсть.
Мій син в одну хату, так само, як ти своєму чоловіку. Вони всі діляться і, ну, по-іншому не може бути, тому що це братерство і це справжня дружба. Так що, друзяки, ну отак, моя команда воно працює. Другий, п'ятий, четвертий, третій випав з колії, сьомий працює там далі. Ну, а ми рухаємося далі. Так що всім миру, здоров'я і добра. Далі буде. А, ще жду одного чоловіка. Подзвонив сусіда мого, Андрюху Коваля. Може ж під'їде. Зараз наберу його ще. Бо дзвонив, дзвонив, а це тільки заїхав у крам і дозвонився.
Ага.
Як я ще сусіда не провідав?
Ну, обов'язково треба.
Малиша провідав по дорозі. Всіх, звісно, не можу, але стараємось, да, братина?
Да, братина?
Не дам я тобі заржавіть, ні? А? Все буде добре, все буде Україна. Що ти там вже робиш?
Огірочки!
Леся Петрівна.
Леся Петрівна подякувала, зараз буде сальце, ковбаски, балабаски.
О, візьми ще, чуєш? Пару подушок і одіял дайте в ту машину. І піджопників пару штук. О, це батько побачить, буде тобі трындець. Там у мішку подушки і одіяло, трошки по пару штук. Я думаю, хлопцям пригодяться. Візьми пару штук, отсюда витягни. І воно, ще одну подушку витягни і пару піджопників дай. Не знаєш, хлопцям пилка не треба? Бензопила.
Та вроді ні, та ні, може комусь більше. Як треба, би вони б сказали.
Ми купимо потім, да. Бо це в мене виграв чоловік і каже, типа, отдай хлопцям, да.
Віддавай хлопцю.
Не, ну є такі, залиш на наступний раз. Хтось каже, рішай сам. І я пишу, давайте, ну, рішіть конкретно. Він каже, отдай хлопцям. Все, значить, я її взяв з собою, комусь віддам.
Так.
Там пару подушечок, це також Баришівська хунта і пару там якихось одіял. Я думаю, хлопцям десь воно пригодиться, десь з собою. Воно хорошо, коли воно є. Коли вкрився, лучше.
Коли нема, погано.
Да. О, давай, да.
Ніколи не думаєш, що воно треба, а насправді десь
Так, і ось по все піджопнички Володя ще.
Вже зав, вже.
Я взяв.
Взяв? А подушок скільки дав? Дві?
Дві того, дві того, дві того.
Все по дві? Все, молодець, красавчик. Це ж обучаємо, бачиш. Це ж...
новеньке.
Команда не дуже поповнюється, ну але поповнюється. Так, десь же їде мій сусід.
Буде стояти, не треба нікуди їхати.
Ні, я її пережену, я її заховаю.
Ти сама зробиш.
Вона вже буде віджигерювати, вона просто з дому не хотіла їхати. Так що такі діла. Так, новий блогер.
Новий блогер.
Коли вже ми родимо будні Завгара?
Народ.
Коли, брат? Обіщаю людям.
З понеділка, з понеділка.
Ні, не з понеділка.
Ні, не знаємо з якого, но з понеділка буде.
Коли вийде мій бус, от тоді ми починаємо перший контент Будні Завгара.
Во! Да. Сразу показусь, показчик.
Так що 2 года поки ніякого каналу не буде.
Які 2 года? <laughs> Хто тобі таке?
Ну мені так сказав один чоловік, той, що пирожки возить, чуєш?
Не.
Що, ні?
Місяць і все, і поїхав.
Він теж воно ще буде десь підкрадатися.
Підкрадатися буде?
Да.
Хто?
Давай, бля, розправ свою цю, бля, ёпта.
Братан? А ну ховайся.
Василь, ти до нас культурний чоловік, Ого, то тут аж два, не п'ять, аж два сусіда йде, твою дивізію.
Яке, блядь,
Бажаю міцного.
Що ти з ним зробив оце? Мотористи, слідіть, здорово.
Привіт!
Малий, а то будеш обратно казати, що я засранець.
Да ладно, братанчик, не засранець.
Командиру можна привіт передати?
Конечно.
А я командиру звати?
Миша.
Міші, просто Міші, командиру привіт. Костянчик, що вони з тобою зробили?
Привет.
Бляха, муха, привіт. Я не знав, що ти тут.
Привет.
Щось кепсько ти виглядаєш.
Спина, блядь, пизда, блядь, вчора, блядь.
Спинка долбе.
Можна балакати, бо ти багато матюкаєшся, так що все нормально. Все нормально. Так що, братан, я не забув про тебе, тільки трубку треба брати.
Я понял. Чуєш?
А, город уже можна вибрати, вже дощ пройшов.
Вчора у Романа були похрестя, да?
Да.
А сьогодні вже ти на Краматорськ поїхав.
Я прям за стола і сразу,
Красавчик.
А коли ви співаєте відео дивитися, я не
я
Я професіонально.
розумію.
сказав, що в мене була місія, і вона одну зробили, і другу. Я, правда, не кумував, я був прикумком.
Я бачу.
Але для мене вони, я їм казав, ви для мене як діти, тому що я пам'ятаю ті перші дні. І Роман йшов з мого двора, Славуня, правда, перший пішов, і ну, з першого дня я з ними пройшов оцей весь шлях, і я маю честь <laughs> їх обіймати як дітей.
Ні, я вчора продукти, блін, розгружали, короче, і поняв, спина подкрита, блін, тому що в мене протрузії, короче, блядь.
Ну, хай я буду там кум, там те, се, але для мене вони, я пишаюся, що вони в мене є, і вони мною не брезгують.
Нормально, нормально, тоді вечором, блін, сів, накрився дома, поняв,
Ну і сусід.
Так а хто, блин?
Як ти з сусідами живеш?
накрився, короче, блядь, і вот такой, як конь шахматний, пішов, блядь.
Нормально живу, тільки сусіда вдома немає.
Нема сусідів.
У мене два сусіда, це ще ближчий сусід, понімаєш? Я не знав, що ти тут, це просто капець.
Вже рік, Сережа, трошки більше.
Ні, я знав, що я не думав, що ти десь з ним поруч.
В одній хаті живемо.
А ще один сусід десь теж тут?
Славянська.
Да? Він трошки в кращій хаті живе, да? Я знаю, я знаю. Ну, нам так не жить. Так що все нормально. Так що глуши шарманку. Ми командиру, головне, привіт передали.
Понял. Да.
От. Так що ви ж разом, да? Ось Гришину куртку можу дати. А?
Братан, яка курточка?
Чи Мар'яна Васильівна, ти казала, чи в мене нема курточки, не знаю нашу, каже, комусь треба курточка з пацанов. Може, каже, є.
Да, це ми попросили її, щоб вона.
Братан, тобі що, жалко? Для мене.
А це от чого?
Ні, для тебе ні.
Куртка?
Колес.
Нова ми.
Братан, на КамАЗ.
Ох, Серега, у мене такий дракон, короче, що це капець.
6 штук. Аж.
Трьохосний КамАЗ, поняв, на гражданській резині.
Да, я купляв, у 43-ю я купляв на Урала, на бензовоза колись. То була пиль. То ми знайшли, тоді нам так повезло, ми позвонили десь на Західній Україні, мені дали номер, я подзвонив до чуваків, вони з-за кордону. І вони ромбіками. Ну, він, пацан просив хоча б там пару штук, бо він знімав відео, там взагалі лисаки. Думаю, десь стане дитина. І воно ж біля тієї машини буде сидіти, думаю, ще не доведи Господь. А пацан молодий березанський, там капець. І позвонив туди, він каже, 6, ну, типу, скільки є? Каже, 6. І такі на ромбіках, такі гівечки, ото знаєш, це вже це девушки.
Ну-ну-ну.
Скільки ціна? Каже, 10 тисяч гривень. Каже, я волонтер. А він каже, точно. Каже, я побалакаю з директором. І вони мені віддали 6 коліс за 30 тисяч гривень. Поняв?
Це взагалі безплатно.
Це було взагалі, я тоді був на сьомому небі.
У 23-му році я шукав колеса на КрАЗ, на тралі я їздив. І лисаки взагалі, одне колесо 50 тисяч гривень було.
Ну, от таке колесо стоїть, це на КАМАЗ, на, ну це ж кацапський, поняв, розмір, бо наші там менші, Росава наша робить, росавовське колесо, воно уще і нижче, воно коштує 21 заводська, вони ж роблять. А оці китайські, ну або камовські, камовських у нас немає, а оці 35 тисяч, воно я показав, мені скинули по закупки, Дибка Анатолій з Укрзапчастини.
Нема вже все.
А ми купили, у військових купили з 58-ї бригади, він списався за 130 тисяч. Він каже, да, ми ці колеса купляли з пацанами, але прийшли штатні, і нам прийшлося їх зняти. Вони 3 дня побули на машині, чого так, а вони пронумеровані, нам треба було їх поставити. І ми, каже, їх хотіли продати, ніхто в нас 6 штук їх не купляв, а по одному колесу ми не схотіли. І він, типу, списувався, він забрав, свої гроші заложив. То він нам віддав за 130 тисяч, ми навіть не задумались, поперли на Суми і купили їх, 6 штук. І це зараз веземо пацанам. От. А на Татру ми купляли з Васильовичем 8 на 8, два комплекта у нас було 178.
Ну, це там капець. 180 тисяч, 183 тисячі.
Але дешевше, ніж КАМАЗовське. А там 8, дешевше. Але там протектор такий рідний, та срака. Так що
Ну.
це я пряника стирив, це від Баришівської хунти Наташа шила, так? Вода від Гриші, яку він не допив. Та вийди сюди, не знімай мене в цю дирку.
Вони типу, Коля, да?
Славянськ, да.
Так.
Вони там постійно, давно вже.
Ще від Баришівської хунти.
Ну, вони оце, по-моєму, переїхали коли
А що це у нас? Ага.
літом, да, Андрюха?
Да.
Хлопці на Славянськ з Констахи перебрались.
Да.
Літом.
Їм там удобніше, ні?
Так там же ж уже все.
Чи ще треба взяти цей підбуля і водички дай.
У них там два каба прилетіло, коротше.
Зрівняло все вже.
Андрюха, пилка вам надо? Бензопила.
Пилка є.
Есть точно?
Да.
Костя, не надо пилка?
5.
5?
Есть.
Бензопил. І всі роблять. Це вже 13, ну з 5 можна 2 зробити точно.
Ну, та ні, у нас нових три штуки там приїхали.
Перці. Це вже в нас, я забув, від Янголів Березані. Я кажу, якби не дівчата, то ми б оце з пустими руками їздили.
Блін, тут.
Бо часу нам з Гришою і моєю командою
Ну.
Там ще огірків туди собі.
вареники поки ліпить нема коли.
Да.
Так, братан, я тобі Red Bull оставлю пару штук, я цей теж віддам.
Отдавайте.
Та є, Серега, якщо до когось будеш їхати,
Не надо, та ну.
Не-не-не, так є ще, є. Есть, у нас там ще воно, забирай, забирай.
лучше отдай, потому що у нас дві упаковки стоїть, ми його там, якщо одну банку десь випити.
Да.
Андрюха, це подушки, ти скажеш, що тобі не треба, я тобі кажу, що треба. А чого треба? Вони, кстати, наповнені якоюсь штукою, що вони як намокають, просто на воздусі ставиш, вони вивітрюють.
Да, Тінсулейт називається ця штука.
Я думаю, що пригодять. О.
Ця штука така надо. Це пацанам можна на розчоти поотдавати.
Так. Андрюха, я тобі одіяло дам. Це дівчата з Барашки передали. Хай буде. Одіяло і...
Це не завтра вже.
Дав уже піджопник, він же водитель.
Так, піджопники є.
Так, на все повитягував.
Ти бачив, яка машина в нього? Нащо йому той поджопник?
А він, я заїжджав до нього.
О, так понятно, я ж її перший побачив. Я ще перший.
Він самий перший її побачив.
Все, о, ну ще огірки ось. О, так воно ж витягуйте все. Варенички, Костянчику не можна піднімати.
Давай.
Вареники береш, да?
Да, вареники надо.
<laughs> Давай, давай.
Вареники. Давай. Все, давай хлопцям. І сільодочка, і товстолобіка від...
Селедочка?
Мар'яна Васильівна, да.
Да, все від Мар'яни Васильівни і дівчат наших.
А ми тільки хотіли скумбріюшечку сьогодні замаринувати.
А саме довше в горло вас не було. Так що трохи підтарилися. Дякую Наталії Шили, Баришівській хунті і нашим янголам Березані. Що ми не їдемо не з пустими руками, нам не стидно зустрітися з пацанами. Бо якось їхати просто обнять, обнять, приїхати.
З сусідами. <laughs> З сусідами.
Так що командиру кажи, хай вже відпускає города орать. Ну йолки, ну конечно.
Да?
І Костіка бери з собою. Ти ж плуга треба настроїть, сам не можу. Він так крутить, у нього якраз спина больна, він поможе. Так буде все нормально, правильно?
Да, друг що збоку посидить, подивиться, як, чи правильно ложить плуг чи ні.
А як же? Бо ложить, та ложимо ми добре всі. А що Юра двері не закрила в машині?
Та вона там же ж.
А вона в машині.
Да.
Пригнав, дівчата купили.
Ага.
Ми її перезули, помогли трошки. Оттуда забрали, сюди привезли. Да, Гриш?
Да, братан.
Ти ж завгар?
Так понятно.
Як ти кажеш? Та, тачка огонь! Один уже мені провіряв, да, як ми купляли в 110-ту. Хай вона їздить та машина, звісно. 100 гривень там до вихлопної, це дядько там один каже, моторяка капець. До волків доїхали капець. Я б вже дві купив. От капіталили, вона ще не їде. Все там забрали?
Попалось трошки погано.
Гриша, туши шарманку вже.
Понял, братина.
Сергійович. Що ти шукаєш?
Яким поза кадром я знімав?
Ти там на ничку, коли я кажу на паузу став, знаєш, на паузу став.
А я не ставлю і хожу.
А ти так по-тихому, а потім гоба Шелудько матюхається.
Отак, знаєш, хожу там раз.
А він каже, святий чоловік був, да?
Да, був <laughs> коли.
Колись. Коли свиням сраки чухав, да? А зараз чухає, ніхто не бачить. Да, я в основному тут, да? Володька?
Боже, а на кого ти похожий?
На Володь.
На Володю Музиру, да? Є таке діло? Що може цю загрузили та поїхали додому, ну його нахер, а? А хочеться додому?
Конечно, хочеться.
О, а вони кажуть, то вони ж не хочуть додому. Чуєш, я кажу, чуваки.
А, не, просто вони не предлагають додому їхати.
Да. А що ви взагалі скажете, вообще, якого хрена ми це їздимо? Це нормальне явище чи ні? Тому що щось
Та якби ви не їздили, то, мабуть, вже давно.
розбіжності такі в людей непонятні.
Нас би, блядь, <laughs> не було б тут.
Та ні, були б, звісно, але спілкуючись з багатьма людьми, от, ну як там людина казала, сітка дали волонтери, екофло дали волонтери, бензопилу дали волонтери, машину купили волонтери, ще тільки танка ми не купляли, ну і реби ми вже зробили 21 реб в місті Березані.
Так, а ще це не волонтери.
Раніше ми скривали, це ж радіоелектронна боротьба, якось стрьомно, але дякуючи цьому дядьку, якщо що, всі питання до нього, я його штовхнув, він погнав і працюємо, да, ну, але працює. І я просто, ну, якось вже розпочали. Ми думали, може знайдеться якийсь, може, спонсор, там, може хтось приєднає. А хрен немає. Ти знайшов то, ти того спонсора знайшов чи ні?
Ось тільки самі.
Він роде нам за 3 неділі. Я кажу, щоб я так купляв хлопцям колеса, то, напевно, бляха-муха, понімаєш, ті колеса були б через год. Це так само, як я не кажу, що там міська рада, наприклад, допомагає, правильно? Але це великий процес. Листа в район, а там да чи ні, потім назад, потім тендер, потім купили 2 місяці, частоти помінялися.
Ну да. Кучу бумаг.
Уже.
На нижче.
Уже не, уже. Та ні, ось все нормально, там все наче більш-менш. Так що все чинчинарем, тушу цю гребану шарманку. Та дядя Коля буде дивитися, да?
Да.
А?
<laughs> Дядя Коля перший.
А я не знав, що він так чітко дивиться, а ми машину грузимо, тут телефон дзвоне, яку ніфіга собі.
Він, наверное,
А він каже, я перший раз як почув Чорноморця, сразу знайшов і поставив собі на телефон гімн Шелудька. Яку ніхрена собі респектяка. У мене такого немає. Ото да, і гімн співає, да.
машину грузить і гімн співає, бач?
Так що все чинчинарем.
Ото. Да.
Так що все, далі буде.